У цьому відео ми поговоримо про те, коли краще промовчати, аніж спішити говорити. Ось дві частини, яких багато зможуть пояснити про це. Перша частина – це коли вас зрадили. Зрада – одна з найболючіших речей, які може пережити людина. Особливо, коли її завдає близька інша людина, якій ти довіряв, підтримував і допомагав. У такі моменти хочеться висловити все, що наболіло, пред'явити всі претензії та вимагати пояснень. Але іноді мовчання – це найкращий вибір. Час і карма роблять свою справу краще, ніж будь-які слова. Ось історія, яка пояснює цей метод. Марина завжди була доброю та чуйною людиною. Вона вірила, що справжня дружба будується на взаємопідтримці, довірі та щирості. У неї була найкраща подруга Оксана, з якою вони дружили багато років. За цей час Марина не раз приходила Оксані на допомогу, коли в тієї були фінансові труднощі. Марина позичала їй гроші без жодних умов. Коли подруга розлучалася з хлопцем і почувалася самотньою, Марина була поруч, підтримувала, вислуховувала, допомагала пережити важкі часи. Вона ніколи не чекала нічого натомість, вважаючи, що дружба – це безкорислива річ. Але одного дня ситуація змінилася. Життя підкинуло Марині серйозні випробування. Вона втратила роботу, а ще й виникли проблеми зі здоров'ям. Вперше за багато років вона сама потребувала підтримки. Вона звернулася до Оксани, сподіваючись хоча б на моральну підтримку, на теплі слова чи просту людську допомогу. Але подруга раптом стала дуже зайнятою. Вона не відповідала на дзвінки, ухилялася від зустрічей, а коли Марина все ж змогла з нею поговорити, Оксана холодно сказала: «Вибач, у мене зараз свої проблеми». Спочатку Марина хотіла висловлювати їй усе, що наболіло. Вона відчувала злість, розчарування і біль від зради. Їй хотілося запитати, чому ж дружба працювала лише в один бік. Але потім вона вирішила не витрачати свої сили. Марина просто зробила висновки і відійшла від цієї людини, зрозумівши, що справжня дружба проявляється не в словах, а у вчинках. Минув рік. Одного дня Марина випадково дізналася, що Оксану так само підвели люди, яким вона довіряла. Її зрадили ті, кому вона допомагала і кого вважала близькими. Вона опинилася в подібній ситуації, але вже на місці Марини. Ця історія стала для Марини уроком. Вона зрозуміла, що зрадники завжди зустрічаються своєю кармою. Іноді не потрібно нічого говорити чи мститись комусь. Достатньо просто відійти і дозволити життю розставити все по своїх місцях. Частина друга. Коли ви стали жертвою чужих пліток. Плітки – це один із найнеприємніших соціальних механізмів, які можуть нашкодити людині. Чутки часто виникають на порожньому місці і поширюються людьми, які або заздрять, або хочуть досягти власних цілей, маніпулюючи інформацією. У такі моменти виникає бажання негайно виправдатися, довести свою правоту і змусити інших повірити в правду. Але іноді мовчання – це найкраща стратегія, яка у підсумку принесе більше користі, ніж будь-які пояснення. Ось історія, яка пояснює також цей метод. Сергій працював у великій компанії і завжди намагався виконувати свою роботу якісно та відповідально. Він мав хорошу репутацію серед колег, а керівництво розглядало його як перспективного співробітника, який міг отримати підвищення і майбутню посаду. Його влаштовувала ця робота, і він не мав жодних планів її залишати. Але несподівано в колективі почали ширитися чутки, що Сергій нібито планує звільнитися та вже шукає іншу роботу. Дехто казав, що він навіть проходив співбесіди в конкурентній компанії. Спочатку Сергій не звертав уваги на ці розмови, але з часом помітив, що ставлення колег його змінилося. Дехто почав уникати його, інші спілкувалися з ним обережніше. Але найголовніше, керівництво також почало ставитися до нього з певною недовірою.
Сергій стояв перед вибором. Він міг би почати правосуддя у своїй голові, виправдовуватись, пояснювати кожному, що це неправда, і доводити свою лояльність до компанії. Але замість цього він вирішив просто залишити все як є і не витрачати сили на боротьбу з плітками. Він знав, що правда завжди розкривається, і вирішив просто продовжувати працювати так само добре, як і раніше. Минув місяць, зрештою ситуація прояснилася. Керівництво компанії вирішило з'ясувати, звідки взялися ці чутки. Виявилося, що їх поширював один із колег Сергія, який сам претендував на підвищення. Він хотів створити враження, що Сергій ненадійний співробітник і таким чином збільшити власні шанси на нову посаду. Але план не спрацював. Коли правда розкрилася, керівництво зробило висновки. Пліткареві довелося залишити компанію, а Сергія, навпаки, підвищили. Ця історія навчила його уроку. Іноді не варто витрачати сили на боротьбу з плітками, карма завжди працює, і правда, зрештою, стає очевидною. Головне – залишатися вірним собі та своїм принципам. Дякую, друзі, за увагу. Якщо вам це відео сподобалося, заходіть час від часу, відвідуйте наш канал. Тут багато буде з'являтись цікавих історій. А я вам говорю зараз на все добре.